А які заняття вам подобаються в дитячому садочку? Яночка.
Мені подобається заняття аплікація.
А кому ще яке подобається, Стас?
Мені подобається заняття аплікація.
Також аплікація. Ернеста, тобі?
Мені подобається рисування.
Малювання подобається. Міланія, а тобі яке заняття подобається? Ти малювати любиш?
Да.
Тоді малювання, так? Максим, а тобі які заняття подобаються?
Е, до, е, е, заняття дорожнього руху.
Так, з дорожнього руху, так, з безпеки. Ми з вами знаємо, що звуки бувають які?
Приголосні і голосні.
Голосні і приголосні. Скажіть, будь ласка, як ми помічаємо схематично голосний звук?
Кружечок.
Кружечком. А чого кружечком?
Тому що вони голосні.
Голосні. І коли ми промовляємо, в нас ротик який?
Круг.
Як кружечок. Давайте проспіваємо цей звук. Так, а коли ми го- приголосний говоримо, ротик як в нас? Рисочка. І тому ми позначаємо як рисочка. Це в нас який звук? Покажіть мені схемою пальчиком схематично. Це приголосний чи голосний? Приголосний. Впіймай звук. Чуємо звук С, плескаємо в долоньки. Хитру сороку впіймати морока. А на сорок. Сорок, сорок, морок. Для того, щоб з квадрата зробити геометричну фігуру, ви мені зараз скажете, ми по контуру обрізаємо краєчки. Яка вийшла геометрична фігура?
Трапеція.
Трапеція. Зараз ми вирізаємо трапецію.
О, о, идеальная.
Молодці.
У меня тоже.
Ножнички, як ми тримаємо, гострими кінчиками донизу. Тим, як наклеювати, ми викладаємо. Як називається, що ми викладаємо? Картинка?
Ялинка.
Компо...
Позиція.
Композиція. Чого називається композиція?
Тому що е, воно не об'єднує.
Вона об'єднана темою, так? Предмети різні. Так. Ваня виклав композицію і зараз будемо приклеювати. На кінчик пензлика набираємо клей і щільно і акуратно наносимо на всю поверхню нашої деталі першої.
Тра,
Композиції ми бачимо геометричні фігури, які трапеція,
тра, трапеція, коло три,
три кола, ще що бачимо?
три трикутник
Так, і ще
і ще
прямо, прямокутник.
прямокутник.
А скільки кругів і скільки трикутників ти тут бачиш? Скільки кругів? Рахуй круги.
Трохи.
Ага.
Один, два, три,
А трикутників?
один, два, три.
А ніс?
А низ один.
Четвертий трикутник. Кроки по порядку. Перший,
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шість, шостий,
шостий. Скільки всього кроків нарахували?
шостий,
Скільки всього?
шість.
Шість. Покажи мені цифру шість.
Цифра шість.
Де цифра шість? Покажи. Так, підніми її. Цифра шість.
Цифра так.
Вірно? Навчилися працювати з лінієчкою, проводити прямі, невідривні паралельні лінії. Ще ми навчилися працювати із завданнями з друкованою основою. Навчилися виконувати задане завдання, ознайомилися з видами ліній, ознайомилися із таким поняттям, як симетрія. Покажи, де тут симетричні малюнки в тебе є? А що таке симетричний? Це коли що?
Это с двух сторон.
З двох сторон що?
Однаковою.
Однакові з двох сторін, так.